Найгірша смерть сільської хати, коли подвір'я затиха, коли нема кому сказати: «Я тут, бабусю, вже прийшла». Повільно трави забирають відбитки стомлених слідів, сюди тепер не поспішають, вже й комин звик до холодів. Холодна піч посеред хати забула аромат грибів, нема кому їх тут збирати й палити вогник, щоб димів. Десь серед трав згубились квіти, що їх садили навесні. Десь по світах розбіглись діти, навіщо хата у селі? А в хаті фото чорнобілі, в барвистих арках рушників. Там бабця ще в вінку весільнім і дід, найкращий з женихів. Стоїть велика синя лава, гостей чекає, та дарма. Кому до неї тепер справа? Був рід великий, вже нема. Паркан вклонився тут до землю, хто ж його стане піднімать? Тут тихо так, що аж нестерпно, нема кому й заспівать. Колись тут пісню шанували, співали гучно, як могли. Тут покоління колисали в колисці, плетеній з лози. А нині доживає хатка вже свого віку до кінця. Залишиться хіба що згадка про двір дитинства, як взірця.